Пане Романе, які свіжі новини є з Сєвєродонецька і з вашого напрямку?
Ну, якщо мова вести про лінію зіткнення, то там особливо без змін, активність трошки підіймається, окупанти намагаються тиснути на Збройні Сили України. Наші хлопці дають активну відсіч і окупаційна армія несе шалені втрати останні пару днів на Луганщині. Якщо мова про сам Сєвєродонецьк, то тут теж особливо без змін, якихось значних покращень не відбувається. Все також не дуже багато людей, все також не вистачає води, не працює каналізація, все більше щурів, мишей. Дуже негативно впливає на стан інфраструктури погана погода, дощі. Фактично все затаплюється, підтаплюється і немає можливості у окупаційної влади все це, ну, вигрібати, не вистачає працівників, техніки і так далі. Останній час дуже багато прильотів, бавовни на околицях і Рубіжного, і Кремінної, і Сватового, і Сєвєродонецька, і далі в тилах. Ситуація тривожна і все більше інформації, ну, таких сплетен про те, що все ж таки цивільні намагаються готуватись до від'їзду з окупованої Луганщини.
Побачив, що вирішили, що в так званій Л Н Р повністю школи будуть переводити на дистанційну форму навчання, і, мовляв, це пов'язано з небезпекою ракетних обстрілів. Я не знаю, коли ми говоримо про обстріли з боку України, чи вони хоч якось стосуються, чи можуть стосуватися якоїсь інфраструктури, яка не є військовою?
Ну, я думаю, що ні, тому що вся інформація, яка надається підрозділам Збройних сил України, вона перевіряється, і основний компонент перевірки – це чи будуть постраждалі серед цивільних, і в основному, як я таки тільки що сказав, це мова йде про якісь околиці, про якісь промислові об'єкти, про якісь об'єкти інфраструктури, місця масового скупчення військових російських. Тому я думаю, що все це елемент пропагандистської такої боротьби, і е, я думаю, що в більшості випадків це якраз намагання віджати ці об'єкти соціальної інфраструктури, наприклад, під військові шпиталі російського війська.
Власне, це збільшення кількості уражень, скупчень техніки і живої сили противника на Луганщині. З чим це можна пояснити?
Як кажуть військові експерти, йде певне формування поля бою. Я думаю, що це йде таке про підготовча робота до можливих активних наступальних дій Збройних сил України. Ну, плюс це все ж таки доказ того, що інформація з окупованих територій все також продовжує поступати до наших спецпідрозділів.
Також повідомлялося, що по Луганську були нещодавно прильоти, і це могли бути Storm Shadow, вже нові ракети британські чи франко-британські, які нам передали. Чи, чи, це, чи там багато є військових, в принципі, цілей в Луганську? Що зараз відбувається в Луганську, який там великий, чи великий там контингент російської армії окупаційної?
Так, це великий осередок скупчення і російських військ, і військ так званої Л Н Р, це центр прийняття політичний, центр прийняття політичних рішень, умовно, це столиця Луганської області. Тому я думаю, що військових цілей там дуже багато. В якомусь сенсі Луганськ залишається логістичним центром для пересування і техніки, і боєкомплектів російського війська на територіях Л Н Р і Д Н Р, тому що це так найближчий, найближче велике місто від кордонів Російської Федерації.
Дякую.